Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні з вами знову спілкуємось на тему е, аеропорту в Катовіцах. Буквально декілька днів тому там було затримано чотирьох українців, яких оштрафували на загальну суму шістдесят дві тисячі злотих. Хто дивився, той знає, хто ні, подивіться на каналі це відео. Сьогодні в нас в тому ж самому аеропорті знову було затримано українця, але вже зовсім по іншій причині, але також доволі е, цікавій. Тож дивіться це відео до кінця, пишіть в коментарі, звідки дивитесь це відео, ставте йому лайки, щоб його бачило більше людей. Мені це особисто завжди дуже приємно, незважаючи на всіх хейтерів, які кажуть, що Галандзовський то тільки лайки треба. Ну, треба і що. Так. Е, отже, чоловік не захотів платити за додатковий багаж, і через це за справу взялася в система безпеки аеропорту Катовіц. Патруль Служби безпеки аеропорту помітив багаж, залишений в терміналі А, без нагляду, і негайно повідомив про це прикордонників. І завдяки швидкому та оперативному втручанню поліцейські встановили, що залишений багаж належить, друзі, громадянину України. Як з'ясувалося, чоловік мав намір прямувати до Афін, що є столицею Греції, але він з собою в, на літак взяв забагато багажу, і його попросили доплатити за надмірну вагу, яку він мав з собою вести. І чоловік подумав, що не хоче платити, і переклав з однієї валізи всі свої речі в іншу валізу, і одну валізу пусту, або там якісь, можливо, в ній речі трохи залишились. Він цю валізу замкнув, ну, якби закрив і залишив просто на е, лавці в аеропорті. А хто не знає, якщо е, якісь валізи, сумки, якісь коробки в аеропортах залишаються без е, нагляду, тобто немає коло них людей і не можна зрозуміти, хто власник цієї е, сумки, того чи іншого предмету, то такі валізи, такий багаж, він вважається, ем, вважається таким, який становить загрозу. І одразу ж за такі справи беруться ем, працівники Служби безпеки аеропорту, тому як, ну, якби є причини вважати, що це може бути якийсь теракт, тому просто так підійти, відкрити валізу і подивитися, що там в ній, ніхто не може. Тобто для цього є ціла, скажімо так, серйозна процедура, по якій там викликаються якісь сапери, викликаються якісь спеціально навчені люди, які сканують спочатку ем, той багаж на предмет якихось заборонених речей, а тільки після того вони там приймають рішення, чи відкрити його, чи ні. Тобто, з однієї сторони, це просто валіза, з іншої сторони, це досить ем, серйозна така процедура, яка, е, по-перше, забирає багато часу і досить дорого коштує. Тому ем, Тут в цьому варіанті е, якби е, повезло, бо одразу ж там за допомогою камер спостереження виявили, <clears throat> хто є власником цієї покинутої валізи. І, на щастя, цей чоловік на той, е, е, в той момент він ще не відлетів, тобто його літак ще не відлетів, і е, в кінці кінців е, прикордонники цього чоловіка на літак не пустили, тобто через те, що він просто так халатно вирішив залишити е, пусту валізу, його не пустили на літак, тому як його забрали ем, на розборки, скажімо так, з цією валізою, е, плюс йому ем, виписали досить серйозний штраф. І бачимо, що чоловік, от, е, ну, якось він е, е, не вирішив питання, скажімо так, зі своєю валізою, е, не вирішив питання з тим, щоб там доплатити додатково за багаж, який він е, е, хотів з собою вести, і через це він взагалі нікуди не полетів. Це по-перше, а по-друге, ще й виписали йому штраф. І бачимо, що м, е, у випадку, якщо ви збираєтесь просто так покидати свої речі в аеропорті, то знайте, що це вам може коштувати набагато дорожче, ніж просто заплатити за додатковий багаж. А ще краще додатково, е, по-перше, знати, скільки можна безкоштовно вести з собою, ну, яка там е, сума багажу включена в е, квиток. Е, От, і якось збирати свої речі так, щоб е, е, не виникало ось таких ситуацій вже безпосередньо на посадці на літак. Е, Тож, друзі, маємо ось таку новину. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.